Способи перевірити, дурню несе людина чи ні. Поцікавтеся, куди вона вкладає власні гроші. Виявиться, що багато людей, які, за їхніми словами, передбачали крах фінансової системи, вкладали гроші у фінансові компанії. Щоб довести, що ти не лох, не конче заробляти на подіях, як це роблять Товстун Тоні і Неро, достатньо уникати втрат. Не можна нарікати на світ, треба боротися і перемагати. Що у здобутків має бути фізичне втілення, наприклад, виписка з банківського рахунку. Як ми вже казали, річ не в реальній вартості чи купівельній спроможності, а в символічній цінності. Перемога, якої не можна помацати, не має цінності. Ніколи ще люди, які нічого не роблять, а тільки говорять, не мали таких ролей, як сьогодні. Сила Америки в тому, що вона заохочує ризик, правильний ризик з розрахунку на довгу дистанцію.